Всім привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це шарфи жіночі бренду Bruno banani. Тут ідуть два види. Ось перший вид, його розмір буде 50 на 90 на 190 см. Ідуть декілька забарвлень він. В такому ніжно-рожевому. Дуже приємний на дотик матеріал, вони легенькі, такі теплесенькі. Такі йдуть в клітинку, сірі. І другий вид, він виглядає ось так, двох забарвлень, сірого та рожевого кольору. Його розмір 25 на 180 см. Такого виду у нас буде 4 одиниці. Загальна кількість лотів буде 11 штук, вартість такого лоту 2220 гривень, а собівартість одного шарфика всього 202 гривні. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!